Я б хотіла, аби ми сьогодні з вами трохи поговорили про ті дивні дива, як подекуди це можна назвати, які напередодні відбувалися у Дагестані. Я нагадаю, що там начебто сталася стрілянина від начебто ісламістів, бо поки що офіційні версії різняться. Але от, на вашу думку, такі атаки, і от якщо ми припустимо, що вони від ісламістів, чи небезпечні вони для Російської Федерації? Чим саме, на вашу думку?
Дивіться, вони чим небезпечні для, навіть, можливо, не так, чим вони приємні для нас, я не кажу про загиблих російських цивільних, ну, як би ми до них не ставилися, я там не завжди намагаюся їх не обговорювати. От коли російські силовики, російські правоохоронці, це, звісно, взагалі плюс. Тобто, чим менше в Росії силовиків, тим менше їх поїде в Україну. І тим ймовірніше, що щось відбудеться в Р Ф. Але що цікаво, що тут п'ятеро людей, п'ятеро, ми бачили вчора, орієнтовно, окей, може там шість, ну, ну не більше, до десятка це точно, а, озброєних легким, легкою стрілецькою зброєю, тобто там не було ні танків, ні літаків, ні гармат, ні гранатометів, взагалі нічого. Вони без шоломів, без бронежилетів, вони змогли покласти, якщо не помиляюся, там були дані сімнадцять російських поліціянтів. сімнадцять, просто в нуль, от просто, перепрошую, наглухо в землю поклали сімнадцять російських поліціянтів. Загалом кількість жертв, вони там налічують близько сорока людей, там, окрім поліціянтів, були якісь інші ще правоохоронці, силовики, не знаю, але от точно, що поліціянтів сімнадцять чоловік було. Це дійсно серйозний результат. Тобто п'ятеро людей змогли поставити частину цієї республіки в позицію букви Z, як вони це полюбляють, і тільки задіяння серйозних сил змогло зупинити всіх цих, ой, там, до речі, бронетехніка, бронетранспортери змогли вгамувати те, що там відбувалося. Це означає, що якщо щось там вибухне, ну, в лапках вибухне в Росії більш серйозне, маю на увазі, ну, щось, що порівняти можна з річною давниною, недопутчем Євгена Пригожина, то не буде виходити так, кому це зупинити. Немає силовиків, немає рішучості. Тобто, ще раз, п'ятеро людей змогли створити таке. А якщо їх там буде, наприклад, п'ятсот, то тоді республіка, та, наприклад, так, в якій це відбудеться, вона вийде з, зі складу Російської Федерації, або навпаки зможе приєднати до свого складу якісь сусідні регіони, або взагалі а, там, піти маршем на Москву. Звісно, піти маршем на Москву – це складно, це зараз виглядає нереально, але будь-який сценарій може втілитися в життя. І ось ви дійсно слушно зауважили про те, що це дійсно Ця акція, вона може бути продовженням того, що саме, ну, того, що відбувалося в Москві, Крокус Холі. Тобто новий теракт, це, можливо, це і він є як продовження, можливо, будуть ще, а вони швидше за все будуть, і швидше за все вони будуть розтягнуті в різних регіонах. Не Північний Кавказ, може бути Далекий Схід, або Північ Ерефії, або, наприклад, Санкт-Петербург, і або знову навіть Москва.
Іване, поки що ісламісти взяли на себе відповідальність за ось цю стрілянину у Махачкалі і Дербенті. Ми не знаємо, напевне, але чи можемо ми припустити, що тамтешні екстремістські організації справді лише нарощують свої сили? Тому що коли ми говоримо про теракт у Крокусі, який відбувся двадцять другого березня, то і в Україні, і у світі про це говорять дуже обережно, тому що насправді російська влада неодноразово влаштовувала теракти для того, аби налаштувати росіян проти якоїсь нації, почати якусь війну. Ну, тобто це ми все знаємо. Але тут от зразу з'явилася заява від ісламістів, які подякували так званим братам Кавказа за те, що вони от демонструють е, свою силу. Чи справді вони от можуть лише нарощувати свої сили на території Російської Федерації, на Кавказі? І зважаючи на той факт, що там є справді великі мусульманські общини, але зважаючи на той час, на той факт також, що спецслужби контролюють буквально кожен регіон Російської Федерації, ну незважаючи на те, що велика їхня кількість, от як ви говорите, працює на війні в Україні.
Вони працюють безпосередньо на війні в Україні, багато відкомандированих є. І пріоритети. Пріоритети. Я просто знаю, як це працює, пріоритети діяльності. Навіть якщо вони залишилися там на Північному Кавказі, там є ці управління Еф Ес Бе в Дагестані, в, в Чечні, ну не важливо в якому регіоні, в Татарстані, то їм згори спускаються регіони. Шукати українську присутність, шукати проукраїнськи налаштованих громадян, проукраїнських активістів, ну, серед росіян, українців, які отримали паспорти Російської Федерації, українці, які не отримали паспорти Р Ф або проживають, людей, які виношують, ну ще раз, проукраїнські погляди або, а, не дай Боже, ну, за мірками росіян, намагаються вчинити там якийсь підпал, вибух, або наводять українські ракети. Тобто в них пріоритет Україна, і от вони працюють. Все решта, я знаю, по, по практиці, воно випадає з фокусу, коли тебе постійно, перепрошую, довблять згори, шукай українців, шукай українців, і якісь там терористи з якогось там Кавказу, ну воно вже якось не цікаво, бо в тебе пріоритети, тебе буде сварити саме за це. Тому дійсно є можливість і потенціал для нарощування цих ударів. Звісно, попередній удар в Крокусі показав, що о-о, російські силовики не можуть впоратися. Тут також п'ятеро людей, вони ще раз декілька годин тримали в позиції букви Z майже весь регіон Нічого з цим не могли зробити. А якщо там, ну, ще раз повторюсь, можливо, там буде п'ятдесят, сто людей, тоді ситуація буде набагато гіршою для Російської Федерації. Окрім того, що силовиків не вистачає, до речі, російські, російське ем ве ес минулого року визнавало, що в них близько сотні тисяч вакантних позицій по всій території Рефії. Їх просто не вистачає. Десь там зарплатня маленька, хтось поїхав в Україну, загинув. Але, як ми з вами знаємо, коли з'являється вакуум, то його починає заповнювати якась сила. І ця сила – це криміналітет, це терористичне угруповання. Як на мене, то це клас, хай заповнюється в Ерефії, хай всі пустоти заповнюються криміналітетом, терористичними угрупованнями. І, до речі, що треба ще сказати останнє про це дійство, про цей е, теракт в Росії. Росіяни вже почали звинувачувати Україну, звинувачувати американців. Яким чином? Увага! Бо один з стрільців, було помічено, він використовує, увага, американську рушницю А Р п'ятнадцять, а це означає, що спонсор, ну, в лапках вони кажуть, всього дійства уряд Сполучених Штатів, Державний департамент і, можливо, руками Кирила Буданова. Тобто прізвище Буданова там вже прозвучало.
Ну, дивно, що то не візитка Яроша, але то, мабуть, то, мабуть, уже минула епоха. Тепер от модно у них стало звинувачувати Кирила Олексійовича.
Так.
Ну, але нехай. Міжнародні аналітики, слава Богу, сказали, що ці звинувачення є безпідставними, бо ми знаємо, міжнародна спільнота, на превеликий жаль, дуже любить сумніватися і шукати теорії змови. Цього ранку все, на щастя, було м- добре, скажімо так. І от я маю ще одне питання стосовно цієї ситуації, яка виникла напередодні. Пропагандисти заявили, що у терактах брали участь двоє синів голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Його вже там начебто заблокували на сайті «Єдиної Росії», викликали на допит. На вашу думку, чи повпливає це якось на ситуацію в регіоні і на настрої цивільного населення? Усе ж таки, коли до таких так званих терактів залучена влада, зокрема влада, яка є відомою в регіоні, то для місцевих це вже, мабуть, друге діло, чи ні? От як гадаєте ви?
Я думаю, це буде дискредитація, тому ось зараз швидко прибирають прізвище цієї людини, на сайті його вже не знайти, він на допиті. З іншої сторони, це розв'язує руки російській каральній машині, там і Центру протидії екстремізму російської поліції, це ФСБшники. І вони, я впевнений, сто відсотків отримують вказівку перевіряти, наприклад, весь Північний Кавказ, всіх родичів, всіх керівників місцевих адміністрацій, якісь там префекти, полпреди, брати, сестри, племінники, племінниці, на їх причетність до терористичних угруповань, різноманітного толку, різноманітного спрямування. Але окей, зараз вони будуть сфокусовані на Північному Кавказі, але вибухне наступного разу, третього разу, десь в іншій локації. Ще раз кажу, це може бути Зауралля, це може бути Далекий Схід, це може бути Північ або знову Москва. Тобто, ще раз, це намагання розтягнути фокус російської, ну, фокус уваги російських правоохоронців. Якщо спочатку це було в Москві, і після нього почали перевіряти всіх мігрантів, гастарбайтерів, <clears throat> зараз це Північний Кавказ, всі тепер ниряють на Північний Кавказ, від, від, відкомандировані, відряджені туди люди їдуть, правоохоронці, перевіряють. Теракт виникне в іншому місці, потім ще раз в іншому, щоб не встигали за організаторами.
Я на завершення цієї теми хочу з вами поговорити трохи про це у глобальнішому контексті, коли Росія нападає у політичному плані на Україну і десь там провадить якусь пропаганду на внутрішню аудиторію, дуже часто в них існує такий термін, як православна страна. Так вони себе подекуди називають. Звісно, там православні вони такі хіба з приставкою псевдо, але все ж таки. І дуже велику роль у російсько-українській війні в пропаганді відіграє також Російська православна церква, яка зрештою насаджує оту лють, злість до українців своїм прихожанам. Але це все незважаючи на те, що мусульманська спільнота Російської Федерації насправді дуже і дуже велика. І неодноразово між ними виникали певні сутички. От на вашу думку, наскільки можливим є загострення поміж мусульманськими і православними спільнотами Російської Федерації, зважаючи от на низку конфліктів, які спалахують упродовж часу повномасштабного вторгнення? Там, ну, навіть не треба за прикладами далеко ходити, теракт у Крокусі двадцять другого березня, після якого а, у росіян, зокрема з центральної частини там або з найбільших регіонів, таких як Московський, почалося упереджене ставлення не лише до осіб певної зовнішності, назвімо це так, а й до мусульман загалом.
Чудове питання. Дивіться, все може бути, але потрібна велика-велика умова. Це зовнішня допомога. Якщо ми кажемо про протистояння гіпотетично, ще раз, я тут не розпалю всю цю історію, ну, як у ну, я ж повинен бути так більш зваженим. Якщо протистояння є в, між православ'ям російським та мусульманським світом, то воно можливо, ну, російське православ'я, воно користується більшою, ну не повагою, а підтримкою з боку Кремля, з боку правоохоронців. Тобто вони захищені, всі ці сановники, всі ці церковники. А мусульманський світ, він трішечки менше захищений. Так, росіяни теж намагаються тримати ситуацію на контролі, але якщо буде протистояння, то перевага буде, звісно, за ер пе це. Але якщо буде зовнішня підтримка, наприклад, у мусульманського світу з боку там окремих країн, не буду їх називати, окремих країн, груп країн, які будуть обурені, наприклад, тим, що робиться в Російській Федерації, ставленням до мусульман, мешканців Російської Федерації, коли їм ріжуть вуха, коли їх до них ставляться як до тварин, коли їх витаскують з автівок, коли відмовляються з ними в таксі їхати, коли їх женуть просто по вулиці, бо в них інша зовнішність. Якщо ці країни не будуть задоволені і вони будуть фінансувати, проводити якісь роз'яснювальні роботи, якісь лекції читати в телеграм-каналах, в Ютубі, закликати до протистояння, от тоді почнеться дійсно рок-н-рол. Поки що таких закликів широких ми не маємо, не бачимо, не спостерігаємо. Є окремі моменти, але масовості це не носить. Але якщо мусульманський світ повстане, то росіянам доведеться витратити велику кількість зусиль, щоб хоча б вгамувати ситуацію.
Ну, сподіваємося, що вони будуть там більше чубитися між собою, і неважливо релігійні чи інші обставини, адже у будь-якому випадку це відволікатиме їх від війни в Україні, а нам це тільки на користь. Вам, Іване, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую дуже. Дякую.
Іван Ступак, як співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.